Вітаю вас, мої дорогенькі. Можливо, ви чули, а можливо і ні. Росія передала Угорщині українських військовополонених. Це, дивіться, я наскільки зрозуміла, тут посприяв Папа Римський, який був у квітні в Угорщині. Ось, і наскільки я розумію, тут не обійшлося без російської церкви. А зараз я знайду це місце. Зараз, секундочку. РПЦ повідомляє, що українських військовополонених передали Угорщині 8 червня, тобто цього року, мої дорогенькі, 23-го, з благословіння патріарха Кирила. Дивіться, Україна нічого не знала, Україну не повідомляли. Україна, будемо так говорити, в цьому процесі не участвувала. Ну, офіційно не участвувала. Давайте подивимося. Я питання собі так буду зараз з голови брати. Не написала, бо я була шокована від такої новини. І так, чи був задіяний в цьому Єрмак? Був. Був. Був, але не в тому плані, що він був задіяний. Він був освідомлен. Ось як я це бачу. Угу. Ніякої боротьби не було за наших. Ну, це взагалі, відверто вам кажу. Він все знав. Тобто, ну, якщо Єрмак знав, знав і Зеленський. Знав про це Зеленський. Тут не те, що Зеленський не знав. Він не хотів знати. Пам'ятаєте, він в якомусь інтерв'ю він сказав, що Зеленський наразі, ви знаєте чим? Ось це його ряд. Зеленський зараз наразі своєю, ота як він і в інтерв'ю сказав, що він не займається внутрішніми проблемами, що він займається міжнародними справами. І так, ну, після його подорожі зараз Україну не дуже і сприймають. Насмішив він там людей. Але зараз не про це. Дивіться. Наскільки я розумію, Єрмак про це знав, йому доповіли, він за цим слідкував.
Ось, але тільки слідкував. Тепер в мене запитання таке, що ще карти хочуть сказати. Угу, все він знав. Абсолютно все він знав. А Зеленський його це не цікавить, він цим не цікавиться, там не його рідні. Ось, а тепер в мене таке запитання. Що це стосовно, з якого це чуда Російська церква і, як це називається, і Угорщина? Що це за жест такий? Зараз я буду дивитися. Ви знаєте, мені це нагадує, зараз я скажу, відбілювання іміджу російської церкви і відбілювання Угорщини за нашими спинами, будемо так говорити. Я ще чула, що ці люди, вони є з Західної України, тобто, можливо, що вони можуть бути етнічними угорцями. Розумієте? Ось, тому саме в Угорщину. Але я бачу, що тут іде відбілювання іміджу саме Російської православної церкви і цієї Угорщини. Відбілювання. І так, чи повернуть цих військовополонених назад в Україну? Не так швидко, і це таємно, але повернуть. Так, повернуть, 100% повернуть, будуть добиватися, просто так їх теж не повернуть. Це, я бачу, тут треба, щоб спеціалісти цим займалися. У нас, на жаль, у нас немає не толкових дипломатів, у нас взагалі немає дипломатів. Все, що, можливо, ви і бачили, коли в ООН в Радбезі виступав наш. Албанія краще виступала, я про це говорила. Я була так здивована. А наша українська делегація була, якби, знаєте, ніби з луни впали. Ніби нічого не знають, нічого не це. Не знаю, все якось робиться, вибачте, але робиться через одне місце. Ось це мене і дратує. І так, Наших повернуть, але це потрібно спеціалістам робити. Не замовчувати, а відкрито це робити. На жаль, у нас узурпована демократія, у нас якось вона потрошки пропадає або взагалі вже пропала. Вся преса, все телебачення, все узурповане, тому нічого ніде не висвітлюється. Незалежних дійсно джерел, де можна щось почитати або щось послухати, дуже мало. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.